Друзі, вітаємо вас на нашому каналі та пропонуємо вам огляд будинку вартістю три тисячі п'ятсот доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається цегляний будинок у селі Гусаки Зіньківського району Полтавської області. До міста Зіньків всього чотири кілометри. Загальна площа будинку вісімдесят п'ять квадратних метрів. Кількість кімнат у будинку чотири. У будинку є кухня, веранда, санвузол, меблі, які залишаються новому власникові. Будинок у доброму житловому стані, але новий власник, якщо забажає, зможе оновити його на свій особистий смак. Площа ділянки шістдесят п'ять соток. На подвір'ї розташований колодязь, підсобні приміщення, сарай, погреб та ще є стара хата. На ділянці росте дуже багато молодих фруктових дерев. У селі розташована уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є магазини, кіоски, є ринок, є школа та дитячий садочок. Якщо вас зацікавило це оголошення, будь ласка, звертайтесь за додатковими питаннями безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайк та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.